Вітаю! Ну що, готовий знову перевірити свої знання з математики? Так? Тоді запрошую тебе на пробне ен ем те три від математички. В цю суботу, тридцятого нуль третього, саме під час весняних канікул, я запрошую тебе на свою освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА» з п'ятнадцятої нуль нуль по дев'ятнадцяту нуль нуль. Відкриваю вільний доступ до проходження онлайн-тесту. Ти зможеш пройти цей тест, у тебе буде все як на реальному іспиті, обмеження часу рівно одна година, ти зможеш одразу побачити свої помилки. Все як зазвичай, тест складало в форматі ен ем те, двадцять два завдання, з них п'ятнадцять з вибором однієї правильної відповіді, три задачі на встановлення відповідності і чотири з короткою відповіддю. Що важливо, для проходження тестування тобі потрібно зареєструватися на моїй освітній платформі і отримати доступ. На головній сторінці є інформація пробне ен ем те від математички тридцяте нуль третє, і ти, натиснувши детальніше, попадаєш на сторінку, де зможеш отримати доступ. Що важливо, для тих, хто вже брав участь в пробних ен ем те попередніх, два, один, потрібно знову отримувати доступ. Це надзвичайно важливо. Реєстрація на нашій освітній платформі і участь в попередніх випробуваннях не означає, що у вас відкриється цей тест. Після отримання доступу в розділі «Мої уроки» ти одразу побачиш невеличке відео, де я буду розказувати, як проходити тест. Да, і на сторінці з описом пробного тестування буде невеличке відео, де я розказую, як отримати доступ. Якщо виникають питання, то ми на зв'язку двадцять чотири на сім і можемо вирішити будь-яку проблему. Тільки що важливо, звертайся завчасно, не після проведення випробування. Реєстрація, отримання доступу можливо до сімнадцятої нуль нуль. До сімнадцятої нуль нуль тридцятого нуль третього. Запам'ятав? Субота з п'ятнадцятої можна вже починати працювати до дев'ятнадцятої нуль нуль. Мені здається, що все зрозуміло. У нас вже велика кількість учасників попередніх іспитів, і тому я думаю, що у більшості не будуть виникати питання, але все одно готові відповідати на них. Ти одразу зможеш побачити, які в тебе теми не дуже добре виходять, які питання залишаються. І вивчити будь-яку тему ти можеш також за допомогою моєї освітньої платформи. Тут є курси підготовки до ен ем те, а також є можливість вивчити будь-яку тему з алгебри і геометрії сьомого-одинадцятого класу. Якщо в тебе не виходить саме в цей час перевірити свої знання, пройти випробування, не засмучуйся, тому що цей тест в нашому новому пакеті тестів підготовки до ен ем те вже завантажений буде ще зранку суботи. І ті, хто приєднався до проходження цих тестів, а тут було п'ятнадцять тестів, а в суботу вже буде бонусний, це подарунковий тест під номером шістнадцять, і саме це буде пробний ен ем те три, то є можливість проходити його неодноразово, в зручний для тебе час, і інші тести також. Тут вже буде три пробних Н М Т від математички і тринадцять тематичних тестів, які я склала у новому форматі, і вони не просто перевіряють знання, а вони ще й навчають. І взагалі моя освітня платформа так побудована, щоб можна було вивчити будь-що з алгебри і геометрії сьомого-одинадцятого класу, а також готуватися до іспиту. Я дуже сподіваюся зустріти тебе в суботу і після проходження тестування о дев'ятнадцятій нуль нуль я ще й запропоную на своєму каналі «МАТЕМАТИЧКА» розбір кожної задачі. Кожне завдання розглянемо детально, відповім на усі питання. Ну як тобі ідея? Ну що, працюємо? Не зупиняйся, просинайся! Скоро іспит. До зустрічі!